Факту керування, зупинки, нероз'яснені права, немає жодних підстав і прохання дати людині поліцейському другий шанс на керування транспортними засобами. Більше додати, ваша честь, нема чого.
Транспортний засіб.
Ну, так, ваша честь.
І там відмова його є, поліцейські йому е, пропонували пройти на місці, пропонували медзаклад, це, е, зараз скажу, це відеозапис, диск другий, там, е, по-моєму, там щось година, дев'ятнадцята хвилина.
Він по...
А, він відмовився, там чітко була відмова його.
Ну, відмова була, ваша честь, тому що наша позиція, що він не керував, всі ми юристи, ну, його присліпили, так, він спереду сидів, так він їхав, так він їхав.
Тобто,
Тут ми так трактуємо, якби двозначно, трьохзначно, ваша честь, якби, ну, у нас така правова позиція.